Христос рождається, друзі кохані. Сьогодні б хотів би сказати про молитву прослави. Та, бо е, я попав перший раз на прославу на початку свого навернення, знаєте, тоді зі мною, е, у мене ще боровся старий Коля, якби і новий Коля, і той Коля, який, якого Господь народжував. Та? І е, я вже двіжував по парафії, щоб ви розуміли, вже харчував бездомних, вже так активно служив. Я вже, як вам сказати, я вже так зачепився за Господа, а, але за такого Господ, Господа, знаєте, там свічі ставить, скорбіть, молиться, багато читати молитов, багато. Ну і тут мені говорить там Ілюха, Ілюха, може, дивишся, привіт тобі, говорить такі слова, що до нас приїжджають харизмати, до нас приїжджає школа Марії, харизмати, якби там, та, і буде, ну, будуть такі, каже, будуть такі класні молитви, там, це, це вообще бомба, це вообще клас. Я такий думаю, що там за харизмати, типа, там в мене ось тут Господь уже і так класно, внутрішньо, там кожного, кожного дня молюся вирвиці три штуки, молюся утренню. Ну, у мене взагалі молитви починались отця Петра з сьомого ранку і закінчувались в дев'ятій. І потім ввечері. Молитви було багато, за що я вам дуже, отець Петро, вдячний, за те, що ви заклали цей молитовний фундамент для мене і навчили мене чувати в молитві. І я вам хочу сказати за, конкретно за молитву прослави. І виходить як? Приїжджає школа Марії, приїжджає школа Марії, а я десь був в Русі, щось я їздив десь бусом, чи за матеріалами, щоб церкву будувати, чи... І вийшло так, що я попадаю вже на молитву прослави. Попадаю вже на молитву прослави, і, і я під'їжджаю до церкви, і я якби чую, що там музика грає, знаєте. Музика грає, і хтось кричить: «Алілуя, алілуя, алілуя Господь, алілуя Господь». Для мене це, знаєте, для мене це було якось дико, якби, а я попав на такий, знаєте, вже такий на розгар прослави, коли вже так, знаєте, ух, ну, е, коли вже ведуча слава в, в дусі Господньому, музиканти вже не просто славлять і грають, а стрибають, якби то була Таня Халупнік. Таня, привіт, дякую вам за, за те, що вкладали, інвестували в Миколу. Е, і дивіться, я заходжу в церкву, в якій я ставив свічки, молився утренню, молився повсякденні молитви, молився вервицю. І тут я бачу, е, вся церква е, посміхнена, стрибає, е, стоїть Оля Малюк якби з мікрофоном, е, топче, якби, е, топче ногою, типа, і, і кричить: «Перемога, перемога, перемога!» Я повертаюся, ця Таня, яка для мене і так дивно виглядала, ну, на той час, коли я ще не знав, хто такі харизмати, вона постійно з блискучими очима і постійно співала якісь дивні пісні, не, не традиційні там. Та. І я дивлюсь на неї, а вона, щоб ви розуміли, оце б'є по кнопках, по, по інструменту і, і, під, і стрибає, як м'ячик, і кричить: «Алілуя, Господь, алілуя, Господь, свобода, алілуя!» Я, щоб ви розуміли, глянув на це все, куди? Я зразу йду до отця Петра. Приходжу до отця Петра, а він вже якби приліг в себе там в кімнатці. І я до нього забігаю і кажу: «Батюшка, ви що це тут влаштували? Що це тут за танці? Що це тут за пляски? Що це тут за, що це тут за концерт в, в церкві? Там, там же треба ставити свічі, ставити іко». А він так, знаєте, подивився на мене. Хто знає отця Петра, то той мене дуже добре зрозуміє. Він так подивився на мене і такий каже: «Слухай ти, Ірод, ти мені, я вже більш ніж двадцять років священник. Ти мені прийшов розказувати, де секта, а де не секта, бо я сказав йому, що це ви за секту тут пустили в церкву. Ти мені будеш розказувати, де секта, а де не секта. І каже мені: під послухом ти йдеш на цю школу і залишаєшся якби на цій молитві до кінця. А потім мені говорить, каже, був такий цар Давид, який танцював, співав перед Богом. І каже, інколи він робив це, одного разу він зробив це голий. І каже, іди туди молись і дякуй Богу, що вони там не пороздягалися, що вони там, щоб ви розуміли, і я якби під послухом, плюс я пообіцяв отцю Петру, що я буду робити все те, що він скаже, ну, тобто в мене немає, у мене немає виходу іншого. Я зайшов в цю церкву, знаєте, дивлюсь, вони всі стрибають. І я з таким осудом, знаєте, до, до цього всього, що відбувається, став самий такий куточок туди, на самий-самий зад, достав свою вирвицю і почав, вони типа славлять, танцюють, співають, радіють, а я в кутку з осудом молюся вирвицю за навернення цих всіх грішників, <laughs> щоб, щоб ви, щоб уявляєте, щоб їх, якби, щоб Господь їх навернув, і вони почали нарешті молитися тут в церкві. Ну, друзі, я не знаю, як там з ними, як там з ними, але я Можу так сказати, я кайфую від всіх молитов. А прослава – це є особлива для мене молитва, тому що на прославі я пробачив сам себе, я отримав пробачення до сво-, до своїх рідних, ближніх. Я на прославі пробачив СБУшників, на прославі пробачив людей, які мені робили погано в житті. На прославі я отримав дари, харизми і таланти. І молитва прославлення дуже багато зруйнувала твердинь мого серця. Тому славте Господа, не бійтесь прослави. Ну і просто любіть. Любіть просто. Христос посеред нас.